План дій наступний. Хочу е, зайнятися тим, аби вирішити питання з так, так званими рижиками. Їх там два, один на арці і один на дверці. Тому для цього зараз вирушаю і їду в малярний магазин. Потрібно купити в балончику краску, в балончику лак, ґрунтовку, ну і все, що для цього потрібно. І так, що ми маємо? Виявляється, що на Chery Amulet, я думав, що там, якщо, наприклад, чорна краска, то вона тільки чорна і, в принципі, там ніяких інших немає відтінків. Виявляється, що там є різні відтінки, тому обов'язково треба привезти хоча б лючочок і по ньому вже якимось чином там підберуть цю фарбу. Отак от, браття, їдемо в наш магазинчик малярки. Я вже все забрав: краска, лак, ґрунт, шпакльовка, по-моєму, все. І так, давайте по грошам. По грошам аерозолєва краска шістсот гривень, лак вийшов, по-моєму, сто двадцять гривень, ґрунтовка теж, по-моєму, сто гривень, шпакльовка сто двадцять гривень. Отаким чином їду в гараж і будемо пробувати це робити. В чому прикол? Прикол же в тому, що я ніколи в житті цього раніше не робив. І мені самому дуже цікаво, як це робиться і чи взагалі це можливо самому в гаражних умовах якимось чином виправити. Я вже в гаражі, і давайте я вам покажу, як все-таки виглядають ті самі рижики, які ми будемо з вами вчитись устраняти. Ось я його вже трошечки підзачистив, замочив е, преобразователем ржавчини. Зараз почекаю, щоб він трошечки подіяв, після чого до кінця вже заберу ржавчину і буду працювати далі. Після того, як зачистив, далі беру два ось таких шпательочечка, беру шпакльовочку і будемо мішати це все діло, пробувати його шпаклювати. І так, шпакльовка вже підсохла, я її підшкурив сто вісімдесят. Зараз беру двісті двадцяту Ще двісті двадцятий проходжу і вже після цього обклеюсь і легенько ґрунтану його. Зробив отакі от тут двіжухи, типа воздушні пороги, чи як їх там називають. І давайте будемо просто ґрунтувати. Після того, як підсохне, зашкурю отак от вісімсот і попробуємо покрасити легесенько отак от, щоб був переход. Вчорашній вечір у нас закінчився тим, що я всього лиш навсього наносив шпакльовку в цих три місця, які треба зробити. І в принципі трошечки це все підшурував. Один із цих нюансів я вже навіть загрунтував. Задача на сьогодні пробувати все-таки це все вже пофарбувати і вскрити лаком. Так, давайте я вам коротесенько покажу, що в мене на даний момент. Перший слой фарби я вже наніс, всього їх має бути три через кожні п'ятнадцять хвилин. Давайте покажу вам, як получився перший слой. Отаким чином. Поки що просвічується ґрунт, але я думаю, що ще два слойка дам і все буде красиво. І так, після того, як наніс третій слой краски, зразу здираю все те, що було поклеєно. І давайте покажу вам, для чого був зроблений оцей от нюанс з капюшончиком, де я скотч не до кінця лінії приліпляв, а трошечки з відступом. Видно, бачите, тобто виходить не чітка лінія, а такий ніби як плавний напилення в кінці. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб потім в переход не красити всю деталь, а максимально незаметно зробити тут закрашений фрагмент. Тобто зараз ми опять же обклею, я тільки відступлю ще один шаг трошечки далі, обклею так же само з капюшончиком і вже нанесу тоді лак. І таким чином вийде, що в мене лак буде ще трошечки більше заходити за краску, після чого я це все тут, де осталося матове, сполірую, і воно повинно бути в принципі більш-менш. І так, сьогодні наступний день, і сьогодні по плану дозібрати черіка, пофарбувати панельку, зібрати подкрилки, їхати на моєчку, мити машину, а вже після цього будемо пробувати її трошечки полірувати. Отак, братва, це все на світлі виглядає. По-моєму, було набагато гірше, ніж зараз стало. Два слоя ґрунтовки, три слоя фарби, і от таким чином це все вийшло. Сьогодні в сотий раз переконався в тому, що коли ти хочеш перший раз щось попробувати зробити сам своїми руками, перед цим дуже важливо в інтернеті знайти повністю інформацію по цьому питанню. Чого? Рішив, значить, сам попробувати устранити рижика на кузові машини. Подивився пару відосів в Ютубі, приблизно зрозумів, що для цього потрібно. Ну, думаю, все, що не знаю, все, що не розумію, спитаю в малярному магазині, там що все знаю. Приїжджаю туди, приблизно кажу, що мені для цього потрібно, відразу попереджаю, що я буду це робити перший раз, щоб мене відповідно правильніше проконсультували, щоб мені пояснили, що для чого і що краще, що гірше. Окей, не питання, дають мені шпакльовку, ґрунтовку, фарбу підбирають в аерозолівий балончик по номеру, дають лак. І що саме цікаве, за лак я перепитую, чи, бо наскільки я знаю, тот, який для пульверизатора, тот лак іде двохкомпонентний, правильно? Там отвердитель і лак.
За цей так само перепитую, щось мені незрозуміло відповіли. Просто цей довше трошечки сохне, ніж тот. Думаю, ну окей. Фарбувати, відповідно, мав в переход. Приїжджаю в гараж, все це роблю, лакую, два дня вичікую, щоб він висох. Починаю полірувати для того, щоб скрити лінію переходу. І виходить така ерунда, що весь лак, я розумію, що вже в мене оказується на поліровочному кругу. Починаю вникати, думаю, що ще неправильно зробив. Нахожу інформацію, детально вже розбираюсь, виявляється, все дуже просто. Мені просто дали нітролак вместо акрилового, який для цих робіт потрібен. Перед тим, як почати устраняти дану проблему, давайте вам для початку покажу, як це все виглядає на даний момент. Я думаю, в принципі, на камеру видно. Тобто, ви зрозуміли, да? Оце от ділянка, де я вже почав, в принципі, полірувати. А ось ділянка, яку я полірнув, ну це та, яка мала би, по суті, стати такою ж блискучою, як і ця. Отак от це все має виглядати, коли вже готово до покраски. І на цей раз ми будемо робити інакше. Я обклеюсь тут. Тут це місце взагалі не обклеюю. Фарбую десь по ось такий радіус, лаком вскриваю десь приблизно по такий радіус. В общем, отак от, парні, я обклеївся. Тут по традиції вже оставляю без границі, щоб був плавненький переход. Тут границя, але вона тут має бути. І так, пробуємо це все красити. Перший слой, парні. п'ятнадцять минут чекаємо, рухаємось далі, другий. В общем, так як я цей раз хочу, щоб це вже був останній раз, я вирішив зробити вже, не пожаліти навіть чотири-п'ять слоїв по чуть-чуть, здалека, маленьким факелом. І так, четвертий слой. Зробив на всякий случай сім слоїв. Тоненьких, маленьких, з паузами в десять хвилин. Я думаю, вийшло дуже навіть непогано. Якщо лак на цей раз нам дозволить його сполірнути, то я думаю, буде бомба. Парні, новий лак, який я купив. Пробуємо працювати ним, будемо дивитися, що з цього вийде. Пробуємо зробити, мабуть, я думаю, слоя зо три, так, щоб не сильно заливати. Буду пробувати робити це десь ось по такому радіусу. З сім слоїв я наніс, не знаю, думаю, що це, цього буде з головою достатньо. Давайте покажу вам, що в мене вийшло. Ось так це зараз все виглядає. Я думаю, що в порівнянні з тим, що було, ну, це просто зовсім інше діло. У нас сьогодні десятий день. Я сподіваюся, що це вже буде все-таки заключний етап підготовки даного апарата до продажу. І сьогодні ми зробимо з вами полірування даної тачки. В ідеал виводити не будемо, але спробуємо зробити щось більш-менш, щоб це стало краще, ніж воно є. Поліровочку ми з вами почнемо з криші. Зазвичай, перед тим, як зробити поліровку, я обходжу весь кузов, очищаю його синьою глиною і звичайний мильний лубрикант. Тобто спочатку очищаємо дах, обезжирюємо і після цього поліруємо. Наношу на невеликий участок мильного раствора, зліплюю глину в таку пластинку і легенько, не притискаючи, починаю зчищувати весь бруд. Після того, як очистили поверхню від всяких забруднень глиною, я зазвичай беру звичайний садовий оприскуватель, так як в мене мойки високого тиску немає, і намагаюся це все змити для того, щоб вже можна було нанести Обезжирюватель. Да, і до речі, саме головне, я не сказав, що таке глина і для чого вона взагалі потрібна. Простими словами, так, це просто ніби звучить як очистка кузова перед тим, як почати полірування. Насправді, якщо копнути глибше в цю історію, то це, простими словами, називається вскриття пор лака перед поліровкою. Перед тим, як почати вже полірувати, обов'язково, парні, обезжирюємо поверхню, яку маємо полірувати. Беремо будь-яку фіброчку, обезжирюватель і просто протираю кузов. Беремо пасточку, наносимо буквально чуть-чуть, по чотири капуточки на кружочок і безстресенечко починаємо це робити. До речі, я хотів уточнити, щоб ніхто не подумав, бо зараз там почнуть писати, та ти не то, да там паутинку видно. Парні, все, що я роблю, це називається експрес-поліровка. Для цієї машини, я думаю, це буде за очі просто. Давайте так, коротесенько вам ще раз покажу для порівняння, щоб ви розуміли, що і для чого я роблю. Ось ця поверхня не полірована. Ось так вона виглядає. Ось поверхня, яку я тільки що полірнув. Зараз переходимо до самого цікавого, чого, тому що будемо полірувати крилишко, яке я підфарбовував. Я тільки що його вже пройшовся тисячу п'ятсот, убрав більш-менш шагрень. Думаю, зараз все повинно получитись красиво. Перший разочок я пройшовся, полірнув. Давайте покажу вам, як це зараз виглядає. Ось таким чином. Ну, я думаю, в принципі, навіть дуже непогано. Да, ось тут от є нюанс, де треба буде ще шкурнути полторашечкою. І ось тут буквально. І вже тоді сполірну, я думаю, що буде зовсім навіть непогано. Тобто, по суті, реально переход, якщо сказати так, то получився круто.
І так, у нас сьогодні ранок наступного дня. Черік практично вже готовий, і перед тим, як поїхати його помити, пофотографувати і опублікувати оголошення про його продаж, я все-таки хочу ще поубирати такі маленькі нюанси, як попідточковувати коцки.
І так, друзі, проект Chery Amulet добіг до свого кінця, і давайте я вам покажу все ж таки, що в мене в кінцевому результаті вийшло по цій машинці. Проект під назвою Chery Amulet добіг до свого кінця. Я дякую всім вам за те, що були зі мною на моєму каналі Гаражний Двіж. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, тим самим будете підтримувати україномовний контент.